Привіт! Це 24 відео, курс HTML CSS для початківців. І в цьому відео ми почнемо з вами розглядати Flexbox, поговоримо про Flex container, Flex-direction, flex-wrap, flex-flow і вирівнювання елементів за допомогою властивості justify-content. Почнемо з Flex container, але спочатку треба зрозуміти, що ж таке Flexbox. Flexbox is the generic name for the Flexible Box Layout module found in CSS3. Тобто Flexbox – це загальна назва для модуля Flexible Box Layout, який знаходиться в CSS. This module defines a special layout mode for the user interface called Flex Layout. Тобто цей модуль, він визначає спеціальну верстку, спеціальний режим верстки для розробки користувацьких інтерфейсів, який називається гнучка верстка. In this regard, Flexbox provides a different approach to user interface design that is different from tabular or block layout. В цьому контексті Flexbox забезпечує інший підхід до розробки користувацьких інтерфейсів, ніж той, що передбачений табличною та або блоковою верстками. От таким чином. Отже, подивимося давайте на перший приклад. І тут для того, щоб створити Flex контейнер, нам потрібно для нашого Flex контейнера використати властивість display і задати їй значення flex або inline flex. Якщо ми вказуємо значення flex, то наш flex контейнер буде поводитися як блоковий елемент. Якщо ми вказуємо inline flex, то наш контейнер для flex елементів буде поводитися як рядковий елемент. Отже, як ви бачите, тут у нас є два div и, які мають клас FlexContainer. І, як ви бачите, для класу FlexContainer у нас задається властивість DisplayFlex. Далі у нас є в межах наших контейнерів кілька елементів. Ви бачите, до них застосовується клас FlexItem і, відповідно, клас, який визначає певний колір фону. Тут, я думаю, по класам з кольорами фону все зрозуміло. От, а по FlexItem, ви бачите, теж, в принципі, всі властивості ви вже теж знаєте. Різниця тут полягає у тому, що для Flex-контейнера, для першого нашого div у, вона використовується властивість в цьому класі DisplayFlex, а для другого нашого div у у нас застосовується клас InlineFlexContainer, де відповідно значення display встановлено в InlineFlex. Давайте подивимося на ці два контейнери. Отже, ось вони.
Вмикаємо інспектор, дивимося. І ви бачите, що дійсно в першому випадку, там, де у нас використовується для нашого div з класом FlexContainer, використовується властивість DisplayFlex. І, як ви бачите, наш div поводиться як блоковий елемент. От він займає всю ширину вікна браузера, він на окремому рядку і таке інше. А у другому випадку, де у нас застосовується властивість Display Inline Flex значення, відповідно, ви бачите, що наш div поводиться як рядковий елемент, тобто він займає рівно стільки місця, скільки той контент, який в межах цього контейнера знаходиться. От таким чином. Сподіваюсь, тут більш-менш зрозуміло, ідемо далі. Наступне питання – це Flex Direction. Flex items in Flex container can have a specific direction, namely they can be laid out in rows or columns. Отже, flex-елементи, які знаходяться у flex-контейнері, можуть мати різний напрямок. Взагалі-то їх можна розташовувати як у рядки або у стовпчики. To control the direction of elements, CSS provides the flex direction property. Щоб контролювати напрямок елементів, CSS відповідно забезпечує властивість, тобто пропонує властивість flex direction. От така властивість є. От, але перш ніж ми розглянемо приклади, я от тут каляку-маляку зробив. Подивіться, будь ласка, отже, якщо у нас мова йде про рядкові елементи, тобто якщо ми хочемо, щоб наші flex-item и розміщувалися у рядок, то, умовно кажучи, от оцей прямокутник – це наш контейнер, але тут є два важливі поняття – це осі. Якщо у нас елемент розміщується у рядок, то у нас є так звана main axis, основна, головна вісь, вздовж якої будуть розміщуватися елементи, і вона для flex-item ів, які розміщуються у рядок, горизонтальна. Також є такий термін, як перехресна вісь, і для, знову ж таки, flex-item ів, які розміщуються у рядок, ця перехресна вісь, вона отака вертикальна. Якщо ми розміщуємо наші flex-елементи у стовпчик, то відповідно наші, як ви бачите, основна і перехресна осі, вони зміщуються, міняються місцями, от таким чином. Бачите? Тобто для стовпчиків у нас вже вертикальною є відповідно main axis, основна ось, а перехресною вже є, бачите, оця горизонтальна. От таким чином. Ідемо далі. І Сподіваюсь, не сильно вас заплутав. Ідемо далі і розглянемо наступний приклад. Отже, як ви бачите, тут у нас для властивості Flex-direction можна задати наступні значення. Row. Це буде означати, що ваші елементи будуть розміщуватися у рядок зліва направо. Row reverse. Ваші елементи будуть розміщуватися у зворотньому порядку з права на ліво. От. Далі, column, значення column, ваші елементи будуть розміщуватися у стовпчик згори до низу. І column reverse, відповідно, ваші елементи будуть розміщуватися у зворотньому, по суті, порядку знизу до гори. От таким чином. От. І тут ви бачите, у нас застосовується дуже схожий приклад, але різниця з попереднім з'явилася в тому, що ми використовуємо тут значення другий клас для наших flex-контейнерів row і row reverse, як ви бачите. Тобто все те саме в цьому прикладі, абсолютно як і в попередньому. Єдине, що змінилося, це ми додали два класи для flex-контейнерів row і row reverse. Якщо ви подивитеся на селектори, то ви бачите, що ми вказуємо властивість flex-direction row, а для row reverse вказуємо flex-direction, відповідно, row reverse. От таким чином. І давайте тепер подивимося, як це буде виглядати все в браузері. Отже, як ви бачите, для першого div а, де у нас застосовується клас row, відповідно, використовується значення flex-direction row, і наші елементи розміщуються зліва направо. Бачите, перший, другий, третій. А в другому випадку row reverse, ви бачите, наші елементи йдуть у зворотньому порядку 3, 2, 1, і вони вирівнюються по правому краю, тобто можна сказати, що йде перерахунок елементів з права на ліво. Бачите, от тут виходить, що в кінці у нас перший елемент, потім другий, потім третій. От таким чином працюють значення row і row reverse. Наступний приклад, він аналогічний абсолютно, але тут є невеличка зміна. Замість row і row reverse класів ми тепер використаємо для flex direction значення column і column reverse. Відповідно, ми створили відповідні класи. Як ви бачите, для column відповідно flex direction column, для column reverse flex direction column reverse. І давайте подивимося, що у нас вийде. Ви бачите, у нас вийшло от такі два елементи.
Як ви бачите, там, де Flex-direction container, у нас елементи йдуть по порядку згори до низу, перший, другий, третій. А у другому випадку, де у нас Flex container має властивість Flex-direction column reverse, наші елементи у зворотньому порядку, бачите, і тобто йдуть, по суті, знизу до гори. Внизу у нас перший елемент, потім другий, потім третій. От таким от чином. Вибачте, друзі, там якісь роботи йдуть у сусідів. Якщо ви чуєте якісь сторонні шуми, я приношу за них вибачення, я, звісно, буду намагатися їх якось приглушити, але якщо ви все одно будете їх чути, ну, вибачте, тут я, на жаль, вплинути на це не можу. Отже, ідемо далі, ідемо далі. І наступне питання – це у нас властивість flex-wrap. The flex-wrap property determines whether a flex container will have multiple rows of items if it's not large enough to fit all items in one row. Тобто властивість flex-wrap, вона визначає, чи будуть розміщуватися ваші елементи у кількох рядках або стовпчиках, якщо площі вашого flex контейнера недостатньо для того, щоб розмістити всі елементи. От таким чином. І відповідно, давайте з вами подивимося на приклади. Де у нас вони приклади? Ось вони. Отже, властивість flex-wrap може мати значення no-wrap. Це значення за замовченням, і воно буде означати, що ті елементи, які не вміщаються в ваш контейнер, вони будуть просто розміщуватися поза межами вашого контейнера, тобто виходити за межі, по суті. Wrap, відповідно, якщо у вас вказано таке значення, то ваші елементи будуть, якщо їм не вистачає місця, переноситися на інший рядок або до іншого стовпця. Так? Буде створюватися, вибачте, додатковий стовпець. Далі. Значення wrap reverse, воно схоже на wrap, але ваші елементи будуть розміщуватися у зворотньому порядку. Ну і ми подивимося, як це виглядає. Зверніть увагу, у нас два таких приклади, у нас побільшало тут елементів, але логіка, в принципі, та сама. У нас два flex-контейнери. Тут у нас використовується значення row, row reverse класів, тобто у нас flex direction, відповідно, рядок і зворотній рядок. Далі, зверніть увагу, тут ми використовуємо, тобто ще не використовуємо значення flex-wrap. Також ми, зверніть увагу, встановили висоту і ширину для нашого контейнера. Я спеціально так зробив. Чому такі значення? Це спеціально я розрахував, щоб, в принципі, елементи так більш-менш уміщалися. Потім, після застосування властивості flex-wrap, тобто це такий приклад виключно для ілюстрації, щоб ви зрозуміли, як властивість flex-wrap працює. Отже, зараз у нас flex-wrap закоментована.
Зверніть увагу, зараз ми подивимося, що у нас, ви бачите, у нас є два наші flex-контейнери. Перший, другий, бачите, у нас явно, явно не влізають вони, тобто наші елементи flex-item у наші flex-контейнери, як ви бачите, виходять за межі. Межі от такі от зроблені фіолетовим кольором, як ви бачите, воно дійсно, можете перевірити по властивостям зараз, ви бачите, дійсно застосовується межа фіолетового кольору для наших елементів, як ви бачите. А властивість flex-wrap, вона не застосовується, тому що вона ще закоментована. Так? Давайте цю властивість зараз розкоментуємо. І дивіться, що відбудеться. Хоп. Так. Оновили, і дивіться, всі наші елементи, які не влізали, вони стали розміщуватися у рядок. Тобто, по суті, наш flex-контейнер, тобто за рахунок цієї властивості flex-wrap в значенні wrap, так, він зараз переміщає наші flex-item и, які не влізають на наступний рядок, відповідно, як ви бачите. Тобто, от таким чином тепер наші елементи розміщуються. Зверніть увагу, тут у нас 1, 2, 3, а тут у нас, там, де у нас значення застосовується row reverse, бачите, знову ж таки, ми тут застосували саме flex direction row reverse, вони йдуть у зворотньому порядку. Тобто, як дзеркальні такі, можна сказати, відображення, можливо. Так? От. В принципі, сподіваюсь, тут більш-менш логіка зрозуміла. І у нас ще один приклад. Приклад, відповідно, схожий, але єдине, що тут ми будемо застосовувати вже не row, не рядки, а стовпчики. Подивимося, як це працює на стовпчиках. Отже, поки що ви бачите, у нас flex-wrap не працює, як ви бачите, воно у нас закоментовано. Тут у нас, як ви бачите, на сторінці елементи дійсно не влізають в наш контейнер, ні в першому, ні в другому випадку. Бачите, вони виходять за межі нашого контейнера. Тепер давайте ми застосуємо властивість flex-wrap, але тепер вже для стовпчиків, і подивимося, що у нас вийде. Для цього ми розкоментуємо цей рядок. Розкоментували, зберегли. Хоп, йдемо до браузера, і, як ви бачите, у мене всі тепер елементи розміщуються у стовпчик. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, а тут, відповідно, у зворотньому порядку. Ну, звісно, як завжди, я сподіваюся, ви самі теж попрацюєте з цим прикладом, пограйтеся з властивостями, застосуєте до значення flex-wrap, наприклад, ще wrap reverse, подивитесь, як зміниться вигляд. От, а ми, в принципі, можемо тепер, я думаю, сподіваюся, логіка зрозуміла тут, і йдемо до наступного прикладу.
Отже, flex-flow, властивість flex-flow, flex-flow property allows you to set values for both properties flex-direction and flex-wrap. Тобто, можна сказати, що flex flow – це така агрегатна властивість, яка дає вам можливість встановити значення одночасно для властивостей flex-direction і flex-wrap. Давайте подивимось на приклади. Отже, як ви бачите, тут у нас відповідно властивість flex-flow, ви можете в ній вказати перше значення flex-direction, а друге значення flex-wrap. Як ви бачите, приклад у нас по суті дуже схожий. Єдине, що тут у нас лише один flex container. У нас тут немає відповідно визначення класів рядки чи стовпчики flex-direction, але зверніть увагу, у нас є властивість flex-flow для нашого flex-контейнера, і у цій властивості ми вказуємо, що у нас нехай наші елементи розміщуються у рядок, і якщо їм не вистачає місця, нехай вони переносяться до іншого рядка. Так? Тобто буде створюватися додатковий рядок. Давайте подивимося, що у нас буде у браузері. Зверніть увагу, наші елементи зараз вміщаються в один рядок, ну, тому що ви бачите, ширини браузера зараз більш ніж достатньо для наших елементів, але дивіться, зараз ми почнемо змінювати, гратися з шириною браузера, як ви бачите, і наші елементи відповідно реагують. Бачите, створюються, додаються рядки і так далі. Тобто, от ми зменшуємо, у нас взагалі в один стовпчик стали, потім 2, 3. Тобто, бачите, наш, по суті, тому він і називається flexible, так? Тобто, тому що дійсно гнучкий. Бачите, як реагує, по суті, наш div в даному випадку на зміну розмірів вікна браузера. От таким чином. Тобто логіка, сподіваюся, тут зрозуміла. Наступний приклад, він аналогічний. Все те саме майже, не все те саме. Дивіться, тут ми ще розглянемо таку властивість, як order, тобто порядок відображення наших flex-item ів. Відповідно, за допомогою властивості order ви можете налаштувати порядок відображення ваших елементів flex-item ів і, скажімо так, розмістити раніше перші одні елементи, а інші змістити, наприклад, в іншу сторону. Тобто змінити пріоритетність відображення елементів. Також ви можете групувати ваші елементи. Дивіться, от дуже такий приклад наочний, я сподіваюся. Тут у нас все те саме. Код, бачите, тут властивості всі ті самі, логіка та сама, flex-flow те саме, тобто нічого нового. Єдине, що тут додається, подивіться, для нашого flex-item 5 додається клас group 2, і для класу group 2 встановлюється значення order одиниця.
Далі у нас клас flex item 6 та 7, для них створюється і використовується клас Group 1. У Group 1 значення order мінус 1. Чим нижче значення order, тим вищий пріоритет елементів. За замовченням значення order 0. Якщо ми встановили для 6 і 7 елементів значення мінус 1, то це означатиме, що вони матимуть вищий пріоритет і спочатку відображуватиметься шостий елемент, потім сьомий, і потім за ним будуть йти перший, другий, третій, четвертий і так далі, восьмий, дев'ятий, оскільки у них order за замовченням 0, і останнім буде у нас йти п'ятий елемент, оскільки у нього значення order встановлено одиниця. От можна легко в цьому пересвідчитися, відкривши цей приклад у браузері. Ви бачите, дійсно, наші шоста та сьоме flex item и, вони відображуються на перших місцях, і на останньому у нас іде п'ятий, оскільки у нього використовується властивість. Де він наш? Так, давайте на нього клікнемо. Так, ось він, бачите, і у нього використовується order 1, бачите, значення order 1, а для 6 і 7, відповідно, використовується значення order мінус 1. От таким чином. Тому 6, 7 на першому місці, а цей на останньому. Більш-менш, сподіваюсь, тут зрозуміло, і у нас ще залишилося питання для розгляду. Вирівнювання елементів за допомогою властивості justify-content. Sometimes we may find that the space in flex containers is different in size from the space required for flex items. Відповідно, ну, так часто буває, що того простору, який може бути, тієї площі, яка може бути доступна у вашому flex-контейнері, вона відрізняється за розмірами від flex-item ів, які ми намагаємося там розмістити. І в таких випадках вирівняти або певним чином відобразити наші flex-item и нам допоможе властивість justify-content. Давайте на неї поглянемо. Отже, що тут у нас є? О, так, ну що, дивіться, у нас є ця властивість flex justify content, вибачте, justify content, вона відповідно розміщує елементи, і вона може мати наступні значення. Відповідно, flex start. Це значення за замовченням. Ваші елементи, flex item и будуть відображуватися, вирівнюватися по лівому кутку вашого контейнера, якщо це рядок, або по верхній стороні, якщо це елементи ваші flex item и розміщуються у стовпчик. Тобто вирівнювання буде відбуватися або по лівому краю, або по верхньому краю. Flex End зворотньо до Flex Start. Якщо ваші елементи розміщуються у рядок, то вони вирівнюються по правому краю. Якщо у стовпчик елементи розміщуються, то по нижній стороні вашого flex-контейнера. Центр, відповідно, розміщує ваші елементи по центру, ну, це логічно. Space Between. Тут така заплутана картина. Зараз спробуємо її розібрати. В літературі зазвичай так її описують. Перший момент, який слід знати. Якщо у вас лише один flex item, лише один, або ваші flex item и виходять за межі вашого flex контейнера, то властивість Space Between працює так само, як властивість Flex Start. В інших випадках, в усіх інших випадках, перший елемент вирівнюється по лівій стороні, останній елемент вирівнюється по правій стороні, якщо наші елементи розміщуються у рядок. А для стовпчиків, відповідно, перший елемент по верхній стороні, а останній по нижній стороні, якщо у нас мова йде про стовпчики. І простір, який є між вашими flex item ами, він рівномірно розташовується, розподіляється. Значення Space Around. Тут теж така трошки заплутана ситуація, зараз спробуємо її розібрати. Отже, якщо у вас лише один елемент в вашому flex-контейнері, або елементи виходять за межі вашого flex-контейнера, тоді ця властивість Space Around працює так само, як властивість значення center. В інших випадках простір рівномірно розподіляється між елементами. Відповідно, з правої та лівої сторони, тобто перші останні елементи, відстань між межею вашого контейнера і вашим першим і останнім елементами, вона буде дорівнювати половині відстані між вашими окремими елементами. Ну, тут трошки заплутано, так, зараз, я сподіваюся, ми подивимося і стане більш-менш зрозуміло. Отже, як ви бачите, тут у нас створено багато flex-контейнерів, вони за логікою однакові. Єдина відмінність тут — це оці класи Flex Start, Center, Flex End, Space Between і Space Around, відповідно. Як ви бачите, у нас створені відповідні класи, і єдина відмінність в тому, що у них значення justify-content має відповідно значення того класу, який вони використовують. Тобто буде застосовуватися для Flex Start значення Flex Start, для Flex End Flex End і так далі. Center, Space Between і Space Around.
Тобто ми використаємо всі значення, які тут були перераховані, і подивимося, як це буде все виглядати. От таким чином. Ідемо до браузера і відкриваємо цей приклад. Як ви бачите, Flex Start перший приклад. Flex Start застосовується justify-content Flex Start. Наші елементи вирівнюються по лівому краю. Далі значення другий контейнер центр. Наші елементи, до них застосовується значення justify-content Center, і вони вирівнюються по центру. Flex End, як ви бачите, працює, вирівнює наші елементи по правому краю, по правій стороні. Далі Space Between, як ви бачите, Space Between вирівнює перший елемент по лівому краю, останній по правому краю і рівномірно розподіляє простір між цими елементами. Як ви бачите, тут у нас рівні, візуально ми можемо побачити проміжки між цими елементами. Так? Ну і тут логіка така сама. В літературі пишуть, от так пишуть там, у статтях, у блогах, у книжках, в принципі, пишуть, що оця відстань, так, бачите, коли ми застосовуємо значення justify-content space around, відстань оця от від межі до нашого останнього, наприклад, елементу flex item, вона є, скажімо так, половиною оцієї відстані. Не знаю, візуально, може і так, ну так пишуть насправді. От що малося на увазі. Оце відстань між першим і останнім елементом і межею контейнера, оця відстань і оця відстань, вона дорівнює половині відстані, відповідно, між окремими вашими flex item ами. Тобто у вас є відстань між оцим і цим елементами, і відповідно оцей шматочок, він половина цієї відстані. Так пишуть. От, ну, якщо вам цікаво, звісно, ви можете пересвідчитися. От, але логіка тут, бачите, зрозуміла. У вас є відступи зліва та справа, вони однакові, а інший простір у вас рівномірно розподіляється між елементами. В залежності, звісно, буде від того, скільки у вас буде елементів. От таким чином. Сподіваюсь, тут більш-менш зрозуміло по цим властивостям. В принципі, на цьому наразі все по цьому відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Дуже дякую за те, що дивилися, і до наступного відео.